Okay, let's go.
Так, ну що, друзі, процес посадки йде повним ходом. Чесночок оброблений, все як положено. Дивіться, рядочечки так. Получилось доволі шикарні. І садим руками. Думав трубою, у мене нічого такого не знайшлось. Куплять їхати це далеко, коротше. Тут ще дочка йшла. Я її відступив трошки цей рядок. І буде ось наступний йти рядом. Доверху я ось ще два пройшов. Сажу десь приблизно 10-12 сантиметрів. Я то там його, звісно, не переміряю, коротше. Отак іду і з відра кидаю і все. Навіть не втикаю в землю отак. Не втикаю там корінцями вниз, коротше, там всі діла. До речі, дивіться, бачите, які корінці вже пустила? Бачите? Блін, камера не зводиться. Ось, корінці є. Не втикаю, просто кидаю і йду так і все. Тому що, в принципі, як чесникосажалкою садиш, то там вона ж в хаотичному порядку кидає. Там вона ж не кидає іменно донизу корінцями. Бо люди, як обично садять, то садять корінцями вниз, так втикають, да, отак в землю. От. А я кидаю, як виходить. Навіть якщо тако боком лягає, нічого страшного. Там коріння пусте вниз, а зелень буде доверху рости, все як положено. Так що то таке? Щоб довго не бавитися, з ним не гратися там. Ось, ну так виходить, вже стільки рядків пройшли. Зараз засічу, скільки один рядок буду йти. І приблизно порахую, скільки часу піде на посадку чеснику 10 сотих. Так що, друзі, якось так. Ну що, продовжуємо садити. Зараз дочка прийде, подсніме трошки, покажу, як я кидаю. Ну, в одну руку беру відро, дивіться, беру так в руки чесник, там жменю взяв його. І отак іду і собі ось перший зараз втикну. І отак приблизно, бачите, йду собі кидаю там. Та й все. Якщо впаде десь ближче, там, чуть там поправив, та й все. Отак, дивіться, бачите, йду собі кидаю так. Хоп-хоп. Там чуть поправив. Ну, якось так приблизно. Так виходить.
От, так що отак іду собі, тик, хоп, хоп. І погнав. Коротше, в принципі, непогано. Так що таке, друзі, у нас таке, наче як дощик моросить. Меленький, але треба працювати. Бо зробив тільки четверту частину посадив. Ну, постараюсь сьогодні половину зробити. Половина це зараз я покажу, де. Тут десь розора така вийшла. Ось. Хоча тут можна рядок зробити. Отут як я орав, була розора. Ось бачите, оце. Ось туди пішло. В принципі, можна там загорнути, туди теж чесночок, та й буде рядок, щоб не було пропусків. Та і все буде нормально, я думаю. Ну, продовжуємо далі. Якщо сюди до цієї розори, а може і відступимо, тому що буде окучувати, потім може не вийде, не совпасти рядки. Побачимо, може і оставимо. Коротше, ще залишилося все до цієї розори, зараз порахуємося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Ну, 12 і я ось це йду. 12 рядків. Крім цього, що я почав. А так 13. Ну, 13 рядків, я думаю, що влуплю зараз. Бо вже буде, бачу, темніє. Раніше було пасмурно. Коротше, друзі, якось так. Продовжуємо садити. Потім будемо йти і ногами загортати, але це я вже потім не знаю. Може сніму сьогодні, може завтра покажу як. А це зараз бігом досадимо до розорки і загорну ногами його. Так що таке, друзі. Поки що цей рік якось так. Трішки руками попрацюємо, трішечки ногами. Так що трактор виручив, в принципі, що я аля бометом, цим культиватором-окучником зробив рядки, собі нарізав. І це якби мені пришвидшило роботу, скажімо так, полегшило. Так що, друзі, якось так. Ось така, друзі, <laughs> роботка. Чесничком. Ай, да. Спина, звісно, трохи побалює. Але що зробиш? Треба садити. Хочеш трошки грошей заробити, треба і потрудитися. Ну нічого, якось зараз, друзі, зробимо. Все буде нормально. Посадимо. Так що культиватор і тракторець виручає хлопці. То, що треба. Рядочки собі нарізав, взагалі чітко вийшло. Дружина каже, супер, їй сподобалось, реально круто, каже, вийшло. Вон зараз дочка прийшла, зараз вона поснімає мене трошки зі сторони, я покажу як цей процес виходить. Ну, та й таке.
Що, поснімаєш мене?
Снимаю, куди ж я дінусь.
Тільки за безплатно, я гроші я платити не буду. Що, е? Що ти собі, як баба Стася, куртку, цю хустку нав'язала? Та не чіпайте рукавицю, дуться.
Це не ця.
А та де?
Відрі.
В смислі в відрі?
Мені мама ногу дала.
Нащо?
Не знаю.
Капець, то ти тут хоча б.
Вона вместо целофанки дала.
А, щоб знімати неї?
Да.
Ну то не вдівай, не работай.
Ну таке.
Короче, друзі, будемо Іди отсюда. Короче, друзі, продовжуємо роботу. Бо вже вечоріє, треба завершувати.
Мама сказала, через півгодини темніть почне.
Да? Блін, мені треба за півгодини зараз оце півгрядки влупити, цих 13 рядків.
А?
Ну що ж, друзі, короче, будемо менше балачок, приступаємо до роботи, бо і так сроки вже піджимають, я вже не знаю, блін. Наверно, так ще пізно ніхто часник не садив, як сільський трудяга. Ну що, як то кажуть, перший раз неопитний ще. <laughs> Та й не получалось трохи роботи іншої було, якось так все затягнулось, так все, ну, короче. Як обично, блін. Галопом по Європам, короче, спішиш постійно кудись летиш. Нічого, як завжди, не вспіваєш, не встигаєш, короче, не знаю. Що ти там цей? Все, зараз дочка посніме трошки. Ось мій оператор. Короче, все понятно. Ця молодіж, це вообще просто я не знаю. Ай, сил вже нема.
Я не подлокотник.
Ти подколодник. Ладно, друзі, будем садити. Ну що, погнали. Короче, зараз я вам покажу. Подивитесь, як я буду рачкувати трошки.
Що?
Як рачкувати, це як?
Все, погнали.
А це як рачкувати?
Потім тобі розкажу.
Не надо потом.
Але це 18+.
А?
Ладно, погнали. Работаем. Все, дивіться, друзі, отак цей процес происходить. Ось іду собі кидаю, отак та і все. Десь якщо впало ближче, там чуть поправив. Трошки далі там десь. Ну і так посадимо. Та от хоть трохи вже. От я ще покажу просто, як, що в принципі це доволі таки.
Та в мене камера труситься сильно.
Що це типа доволі таки непогано виходить, ну типа шибко.
У мене камера сильно труситься.
То не труси, блін.
Та я не можу.
Капець, а ти зможи. Ну, коротше, друзі, ви поняли.
А що в тебе чесник в крові?
Того ж. Коротше, друзі, отак відбувається процес.
Да.
Доволі таки непогано, майже як часникосажалка.
Да.
Однорядна. Коротше, вирубай, наверное, камеру вирубай. Покажи на мене лицо, видно?
Видно.
Коротше, так виходить, друзі. Ми погнали далі. Більше знімати не будемо поки. Ще знімемо завтра вже будемо, бо сьогодні вже темніє, що чого.
Чого?
Ще сидить, йомаю.
Ой, який квадратик жовтий гарний.
Все, коротше. Все, зустрінемося вже.
Завтра.
Да, завтра. Так, ну що, друзі. Чесничок посаджений. Ось вам вирішив показати, як у нас вийшло. От, у мене вийшло таких дві діляночки, два городика якраз. От. Я хотів в один все зробити, звісно, на початку. От. Думав, виорю так на два, бо в мене, я ж показував, у мене тут посередині була ямка і на тій грядці, ну, з цієї сторони. З цієї сторони теж було якби така як ямка трохи. То я, щоб вирівняти, друзі, я зробив в складок. Цю виорав в складок і тут в складок. І в мене вийшло посередині розора. І хочете прикол, друзі? <laughs> Я то не перфекціоніст, але в чому сам прикол? Я, коротше, не відміряв нічого. От, получається, так виорав і зробив розору. А тепер <laughs> в чому сам прикол? В тому, що в мене вийшло рівно дві грядки, однакові, прикиньте. Якщо чесно, я був в шоці, я вам кажу, хлопці.
Обалдеть.
Це просто жесть якась. Коротше, вийшло, я коли нарізав рядки отут, на цій і на тій грядці, вийшло по 22 рядочка, прикиньте. Блін, я був в шоці реально. Це капець якийсь просто. Так ідеально розділив грядку, я ще й думав, ну я чого не міряв, типа, щоб ідеально на дві розділяти, там це все. От, бо я хотів одну, я думав, що буду фрезою проходити його після оранки. І думав, що перефрезую, ну, фрезою переб'ю, там розпушу трошки ґрунт. Але тут у мене виходить цей город після картоплі, хто слідкує за моїм каналом, от, то ті люди знають, бачили, що я тут садив картоплю, окучував неї, потім копав. От. То земля така м'яка, в принципі. Після транспортерної картоплекопалки земля розпушена, в принципі, не така, знаєте, не... Ну, хоч і були трошки від того, що сухо було, такі грудки, я вам показував, але бороною воно все розбилося, я його заборонував, посіяв тут жито і гірчицю, от, на сидерати. Ну, правда, так як уже холодно, тоді дощі поначалу трошки були, але ну, там пару днів щось подрипало трохи і все. Воно наче виросло, трошки пішло в рост, а потім похолодало. От, і вже воно якби до 10 сантиметрів виросло там, і в принципі особої маси такої і не було. Але що робити, вже якби варіантів немає, треба було вже садити часник. То мусив я Це все діло заорати. От, відос, я думаю, ви вже бачили на каналі. Там, де я готував грядку під часник. От. Хто ще не дивився, то можете зайти подивитись, там попереднє відео на каналі. Тому, друзі, я тут не фрезував. Я просто після оранки можна було б, звісно, вцепити до плужка, зробити кріплення і вцепити борону. Я бачу, так роблять. Он Юра Сербін показував, що кидаєш борону і під часничок ідеально. Воно оре, зразу бороною розрівнює і можна садити часничок. От. Але я вже не було мені часу, знаєте, його хімічити, щось там робити, якісь кріплення, щось там, цю борону, щоб вцепити, якось тягати зразу, да, щоб її заборонувати. То я потім вцепив борону і просто окремо бороною заборонував, я таке чуть-чуть там в один слід там пройшовся легесенько, там його чуть розрівняв. І в мене вийшло більш-менш ідеально рівна площа. Я думаю, в принципі, вийшло непогано. Потім, я думаю, ви теж бачили відео, я вцепив культиватор-окучник а-ля Бомет. І самими окучниками я виставив, до речі, на 40 см міжряддя. Ну, так як зазвичай і садять, в принципі, по стандарту, так скажемо. І таким чином зробив, нарізав рядочки. От, і, в принципі, вийшло доволі таки непогано. Я думаю, ви теж відос бачили. От, на каналі. Хто не бачив, то можете перейти подивитися. Ці всі моменти, всі відоси, все є, друзі. Я все знімаю, показую. Хто вперше зайшов на мій канал, попав на це відео, то нагадаю, я, в принципі, перший рік сажу, ну, вирішив посадити часник 10 сотих. От, і на 10 сотих в мене пішло десь 100 кг, плюс-мінус там 100 кг часнику. Купив сорт Любашу, так як я подивився в інтернеті, це, так скажем, ходовий сорт, його в основному всі купують, всі садять. Ось, тому, я думаю, теж вирішив спробувати саме цей сорт Любашу. От. Тому, друзі, якось так вийшло. Подивимося, що з того буде. Ногами загорнули, руками посадили, поки що так, сажалки в мене немає. Тому було вирішено просто нарізати рядки культиватором, ну, окучником і висадити це все діло вручну. Ну і, в принципі, така вийшла площа доволі непогана, я думаю, що все буде добре. Чесничок протруїли Максимом і також додав Вимпел 2. Це регулятор росту. Ну і там ще багато функцій є. Я відео знімав, теж це все розповідав, друзі, все показував. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Ось, ну і все, що можу сказати.
Ось вийшов такий городик, така роботка, друзі. Нехай родить, подивимося, що з того вийде. Тому, друзі, дякую за увагу. Бажаю всім гарних врожаїв. Дякую, що ви зі мною. Ну що ж, друзі, ось такий був відос. Я сподіваюся, що вам він сподобався. Ну що ж, друзі, хто не підписаний на канал, тоді підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Як завжди, всі посилання знайдете під кожним моїм відео. Долучайтесь на мій телеграм-канал. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.